Тому є складнощі, є різні думки, різні, так воно і є. Я вважаю, що ми не маємо права навіть думати і опускати руки. Тому що яка, скажіть мені, альтернатива? Яка альтернатива? На будь-ту чи іншу думку ми повинні розуміти, яка альтернатива. Так, ми повинні берегти наших людей. Факт. Але яка альтернатива? Що треба? Ну, треба віддати тоді третину нашої держави. Це ж буде тільки початок. Він же цим не закінчить. Ми ж знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки. Для чого ми з вами повертаємось до тієї чи іншої думки або формату? Тому треба всім зібратися, сильно зібратися всім і вирішити питання, більше працювати з партнерами щодо ППО, розблокувати небо, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії, відповідні наступальні дії. Ось що треба думати. Тільки про це. Не про те, де ми будемо завтра, а зараз. Дякую.